Вправа 585. Запишіть замість зірочок такі коефіцієнти одночленів, щоб рівність перетворилася на тотожність. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Ну, давайте подивимося. У нас справа є 3m у квадраті. Це зведені доданки. Ось у нас є 2m у квадраті і плюс зірочка, ось вона, бо перед дужками зірочка m у квадраті. Вийшло разом 3m у квадраті. То ми можемо записати, що 3m у квадраті тоді це сума 2m у квадраті плюс 1m у квадраті, якщо там все-таки писати якийсь коефіцієнт, його зазвичай одиницю не пишуть. Тобто замість зірочки біля m у квадраті треба поставити одиницю. Гаразд. Ну а зараз давайте зеленим підкреслимо mn. У нас є мінус 4mn, є мінус зірочка mn і є, ми отримали мінус 9mn. То ми записуємо, що мінус 9mn це дорівнює мінус 4mn. То треба ще відняти 5mn. То ми пишемо мінус 5mn. Тобто виходить, що замість зірочки у нас треба написати число 5. Є? Ну і давайте тепер червоним підкреслимо з n у квадраті. N у квадраті і є мінус зірочка n у квадраті. І це дорівнює мінус 5n у квадраті. Ну що ж, записуємо тоді, що мінус 5 n у квадраті це дорівнює n у квадраті. Далі, скільки треба відняти від n у квадраті, щоб було мінус 5n у квадраті, треба ще відняти 6n у квадраті. Є? Тобто замість зірочки потрібно писати 6. Давайте запишемо, як тоді мав виглядати повністю такий запис. Отже, 2m у квадраті мінус 4mn плюс n у квадраті додати, а у нас замість зірочки, ну або писати одиницю, або можна не писати, 1m у квадраті. Далі мінус, дивимося, 5mn і мінус 6n у квадраті. Якщо ми розкриємо такі дужки, то отримаємо справа 3m у квадраті мінус 9mn і мінус 5n у квадраті. Є? Ну а зараз переходимо тоді до другого завдання.
Тут аналогічно, але перед дужками знак мінус. Знак доданків треба буде змінювати на протилежний. Дивимося, що в нас є з х у квадраті. Зліва 7х в квадраті і є зірочка х в квадраті, але там буде мінус, бо перед дужками мінус. І ми отримали мінус х у квадраті. То ми пишемо, що мінус х в квадраті, щоб отримати. Якщо в нас було 7х у квадраті, то потрібно відняти тоді 8х у квадраті, тоді ми отримаємо мінус х у квадраті. Тобто замість зірочки тут потрібно поставити 8. Тепер підкреслюємо зеленим все, що з y у квадраті. Тут є мінус 10y у квадраті, і є тут зірочка y у квадраті, і ми отримали 3y у квадраті, але перед дужками знак мінус, не забуваємо. То ми отримали 3y у квадраті. Це дорівнює. А було в нас мінус 10y у квадраті. Перед дужками знак мінус, то це скільки треба відняти y у квадраті? Ну, якщо я буду віднімати додатнє число, то в мене будуть від'ємні числа. Мені треба відняти мінус 13 y у квадраті. Тоді це буде дорівнювати мінус 10y у квадраті. Відняти мінус 13 – це додати 13y у квадраті. Є? То якраз і буде це дорівнювати 3y у квадраті. Тобто замість коефіцієнта зірочки перед y у квадраті потрібно поставити мінус 13. Ну і останнє підкреслюємо тоді червоним xy. Зліва у нас є мінус xy. Зліва у нас є мінус зірочка xy, ну а справа є xy. То ми записуємо, що xy справа це дорівнює. Якщо в мене було мінус xy, а там написано відняти xy у дужках, але перед дужками знак мінус, то ми пишемо додати. Скільки треба до мінус xy додати, щоб було просто xy? Тобто у нас було мінус 1 xy, а треба, щоб було плюс 1 xy. Треба додати ще 2xy. Тоді це і буде дорівнювати xy. Якщо ми до 2xy додамо мінус xy. Є? Ну що ж, отже, зараз запишемо тоді, як у нас мав виглядати вираз. 7х у квадраті мінус 10y у квадраті мінус xy мінус, а в дужках зірочка х в квадраті. Зірочка х в квадраті — це у нас треба записати там 8.
Х у квадраті. Тоді буде 7х в квадраті мінус 8х в квадраті, це буде мінус х в квадраті. Далі відняти. Записуємо. Потім у нас іде зірочка xy. Зірочка xy це у нас 2xy. То пишемо відняти 2xy. Так? Перед дужками мінус, це буде додати 2xy, і якраз у нас вийде xy. Далі додати. Ну і там, де y у квадраті, пишемо мінус 13 y у квадраті. Тоді мінус мінус 13, у нас буде плюс 13 y в квадраті, якраз буде 3y у квадраті в сумі. Так, закриваємо дужки, це дорівнює мінус х у квадраті плюс 3y у квадраті плюс xy. Є. Записуємо відповідь. Отже, запишіть замість зірочки такі коефіцієнти. В першому завданні перша зірочка у нас, дивимося, одиниця, друга зірочка у нас 5, і третя зірочка у нас 6. Є. В другому завданні перша зірочка у нас, дивимося, 8, друга зірочка у нас 2, ну і третя зірочка у нас мінус 13. Є.